Добрий день! З вами Котовська Анастасія, сертифікований тренер бренду Zemits в Україні та YouTube канал Zemits Ukraine. Сьогодні ми проведемо з вами огляд новинки на ринку апарату з унікальною методикою вакуумно-термічного масажу Zemits CelluSpice Pro. Підписуйтесь на наш канал та тисніть дзвоник, щоб не пропустити нові цікаві відео. В цьому відео ви дізнаєтесь все про функціонал, можливості, переваги та окупність апарату. Тож почнемо! Це оновлення нашої скульптуруючої лінії, модель, що забезпечує ефективне моделювання тіла, а також виведення токсинів та зайвої рідини з тканин. Як працює Zemits CelluSpice Pro? До шкіри через маніпулу поступає контрольоване тепло, яке збільшує локальний кровообіг, транспортуючи кисень до клітин шкіри через артеріальну систему. Термічна оксигенація виконується одночасно з пульсаційним вакуумним масажем і є ефективним методом антицелюлітного впливу та впливу на локальні жирові відкладення. Які ж переваги цієї моделі? Широкий спектр дії. Вакуумно-термічна методика впливає на лімфатичну, судинну, нервову та м'язову системи. В шкірі покращується пружність та пришвидшується метаболізм на клітинному рівні. Також стимуляція венозної та лімфатичної системи зменшує набряклість, а глибокий механічний вплив на жирову клітковину покращує кровообіг в проблемній зоні, розпушує та розм'якшує адипоцити, надаючи яскраво виражений естетичний ефект. Три маніпули різних розмірів. Завдяки різному діаметру маніпул естетист може пропрацьовувати різні проблемні зони: сідниці та стегна, живіт, талію та спину, декольте, шию та руки. Інтелектуальна система управління. В операційну систему апарату вбудовано 9 готових протоколів проведення процедур відповідно до проблем та запиту клієнта. Крім того, є можливість ручних налаштувань. Тепер перейдемо до комплектації апарату. Основний блок, акриловий тримач для маніпул, три маніпули різних розмірів, один універсальний шланг для приєднання маніпул, три набори фільтрів для кожної маніпули свій набір, фіксатор для фільтрів 3 штуки, а також кабель живлення та інструкція користувача. Керування здійснюється за допомогою кольорового сенсорного екрану. Після запуску системи натисніть «Старт» на екрані та перейдіть в меню управління. Як ми вже зазначили, в операційну систему вбудовано 9 режимів роботи. Це розігріваючий режим, використовується для першого сеансу або 5 хвилин перед будь-яким іншим протоколом для підготовки шкіри. Лімфодренажний протокол Релаксуючий масаж для розслаблення тіла, протокол після кріотерапії або кріоліполізу, протокол після кавітації, антицелюлітний масаж, протокол для контурування обличчя, також підходить для роботи по шиї і декольте, протокол для скульптурування рук, масаж спини. Також є окреме меню ручних налаштувань. Тепер поговоримо про результати. Проводячи протокол вакуумно-термічного масажу Zemits CelluSpice Pro, ви можете отримати такі ефекти для обличчя та тіла. Коригування апельсинової кірки на будь-якій стадії целюліту. Апарат допомагає впоратися з проблемою зайвої ваги. Підтяжка та покращення пружності та еластичності шкіри. Позитивний вплив на колагенові та еластинові волокна. Курс процедур поліпшує їх текстуру, тонус та еластичність шкіри. Дренажна дія на лімфатичну систему. Стимуляція венозної та лімфатичної системи зменшує набряклість тканин. Зменшення дрібних зморшок, живлення та тонізація. Вакуумно-термічна технологія сприяє оновленню і відновленню природного сяйва шкіри, зменшення проявів рубців та стрій. Курс процедур складається з 8-15 процедур, і сеанси треба проводити не рідше 2 разів на тиждень. В ідеалі процедуру треба проводити через день. А тепер перейдемо до окупності апарату, адже кожен власник косметологічного бізнесу хоче знати, коли повернуться вкладені інвестиції. Окупність залежить від багатьох факторів – кількості клієнтів, розташування кабінету або салону, цінової політики, але середню окупність ми прорахуємо. Середня вартість імпульсного вакуумного термомасажу всього тіла 600 гривень і середня вартість імпульсного вакуумно-термічного масажу обличчя 500 гривень. Маючи в середньому 3-4 клієнтів в день, дохід становитиме 1650-2200 гривень в день. Навіть якщо очікувана сума буде меншою, ваш Zemits CelluSpice Pro окупиться менш ніж за 3 місяці. Це гарний варіант для розширення бізнесу та кола потенційних клієнтів. Отже, ми розглянули інноваційний вакуумно-термічний апарат для комплексного моделювання фігури Zemits CelluSpice Pro. Дізналися про його можливості та переваги для косметолога. Разом з апаратом ви отримуєте повноцінний бізнес-продукт. Після покупки наші клієнти стають учасниками Zemits Family Club та отримають клієнтську підтримку, гарантійне та післягарантійне обслуговування у власному сервісному центрі, доступ до закритого маркетинг-порталу, де зберігаються маркетингові матеріали для просування бізнесу, навчальні матеріали, готові матеріали для соціальних мереж та багато іншого. А також у нас передбачена система знижок та спеціальних пропозицій. Перед покупкою треба переконатись в ефективності апарату на практиці, чи не так?
Щоб повністю розвіяти всі сумніви, запрошуємо вас на безкоштовний тест-драйв. Це не тільки можливість протестувати обладнання, але й отримати повноцінну консультацію від наших сертифікованих косметологів. Залишайте коментарі до цього відео або переходьте за контактами, вказаними в описі. Ставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. Залишились питання? Напишіть їх в коментарях, і ми з радістю надамо відповідь. Давайте розвивати індустрію краси разом!